Один день життя студента-стоматолога. Сьогодні зранку я почала вчити все, що мені потрібно на сьогодні для сьогоднішніх пар. Ось, наприклад, заповнюю протоколи з біохімії, потім ще заповнила фізіологію, ну а далі почала збиратися. Сьогодні вирішила поекспериментувати і замість своєї улюбленої коричневої туші вирішила нафарбуватися чорною. Давно нею не користувалася і вирішила ще раз такий повод та ще намалювати стрілки чорні. Теж давно такого не було. По волосю можна помітити, що я ще до цього зробила рефреш своїх кудряшок. Щось таке у нас вийшло, в принципі, мені незвично, але нормально. Ну і далі поїхали на пару. Першу пару — це фізіологія. Перевірили домашнє, зробили всі практичні. Сьогодні був дослід на кролику, але не переживайте, з ним все гаразд, його ніхто не мучив і все добре. Перевіряли його на зіничний рефлекс, це зайняло буквально декілька секунд, тобто ми його довго не тримали. Ну а далі у нас була біохімія, обговорили тему пари, пройшли тести. Практично ми не робили, тому що її по факту і не було в цій темі. Ми раніше почали пару, тому нас і раніше відпустили, тому ми пішли гуляти. Ну і на цьому все. Всім цьом і goodbye!